Теоретичну підготовку та іспит у територіальному сервісному центрі М В С України успішно пройшла слухачка автошколи для осіб з інвалідністю Харківського національного університету внутрішніх справ Марина Іваськова. Вона розповіла про зручні умови для навчання людей з інвалідністю, що створені в автошколі, про якісні теоретичні знання, які надають досвідчені викладачі університету. Наразі Марина проходить практику водіння на спеціалізованому автомобілі, де встановлено додаткове сертифіковане обладнання.
Я дуже рада, що я тут навчаюсь. Теорію отримала хорошу. Вже ознайомилася з цим авто. Я розумію, що він підходить мені для керування. Відповідно, потребується практика, але все добре.
Запрошуємо усіх бажаючих пройти навчання та отримати посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б. А тим, хто вже має посвідчення, перенавчитися керувати автомобілем з ручним керуванням. Надіслати заявку для проходження навчання можна електронною поштою. Довідки за телефоном нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят вісім нуль вісім двадцять вісім.